Так, доброго часу, ми, дорогесенькі, просили подивитися Кам'янку Дніпровську на квітень місяць. Давайте дивимось. Кам'янка Дніпровська. Кам'янка Дніпровська на квітень місяць. Ну, дивіться, що очікує на Кам'янку Дніпровську. Російці готують якусь дуже пастку для того, щоб не відбулася наша, ну, скажімо так, перемога. Маніпулюють, маніпулюють, захищаючи, е, захищаючи шахідами, там всіми е, доступними способами, не тільки шахіди, дивіться. Тут ще й ракети. Але наша незламність, вона присутня, і порятунок все-таки прийде, і кінець буде всьому тому, що з заходу до нас прийшло. Бачите? З заходу. А чого з заходу? Давайте глянемо ще раз. А, з заходу відродження. Все, сорі. Я з заходу думаю, добрий вечір. Прийшло ж зі сходу. Так, що це значить? Захід допоможе впоратися з цією навалою і допоможе відродитися саме Кам'янці Дніпровській. Оце вже друге діло. Так, третє. Небезпека для цивільних, особливо для людей, які мають сімей, які мають дітей. Отут прям будьте, будь ласка, обережні. Квітень місяць такий він, коли ви будете... Так, чи почнеться деокупація на ваших територіях в квітні місяці? Давайте подивимося. Погана звістка про наступ буде. А, що це значить? Давайте глянемо. Ага, що російці пішли в наступ десь по Запорізькій області, ми почуємо, але і наші також підуть в наступ. І там буде, знаєте, як протистояння. Завоювання, чи буде визволення? Буде. Буде повернення територій і буде дуже цікава інформація з приводу допомоги. Тобто допомога буде зараз надходити ще більше. До ем, Допомога буде надходити. І що буде рашки? Ну, дивіться, все, що може. <laughs> Ой, клас, дивіться, супер, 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 супер. Дивіться, що рашка. Рашки. Все, що вони зможуть, це кидати шахіди. Ілюзію такого якогось там бою будуть видавати, але невдача буде в бою і буде безім'яна могила. Там їх просто, слухайте, ну взагалі. Все, що, все, що у них буде, це відчай і безім'яна могила. Ну, хай буде так. Ось така у нас Кам'янка-Дніпровська в квітні. Дякую вам дуже за те, що ви зі мною. Всього вам найкращого. Не забуваємо підписуватися, не забуваємо ставити вподобайки і до побачення.